Христос посеред нас, дорогі наші брати та сестри у Христі! Сьогоднішнє Євангеліє дає нам можливість стати свідками чуда насичення Ісусом п'яти тисяч людей п'ятьма хлібами та двома рибами. Але найголовніший тут зміст у тому, що у цьому діянні Ісуса заключається вічна істина, як повсякчас Христос насичує людські потреби і тіла, і душі.
У нинішній день Святою Церквою вшановується преподобний Феофан Сповідник, єпископ Нікейський, творець канонів, а також прославляється собор преподобних оптинських старців. У двохтисячному році на ювілейному архієрейському соборі Руської православної церкви православної віри світила преподобні оптинські старці були прославлені для загальноцерковного вшанування. Впродовж цілого століття Оптина пустинь, Введенський чоловічий монастир, був джерелом духовної просвіти для всього православного суспільства, від простих людей до філософів і письменників, від ченців до церковних ієрархів. Хто б не приходив сюди, монастир завжди був цілющим джерелом, лікував душевні рани, всякий паломник ішов звідси просвітленим і укріпленим духовно, на все життя записавши на скрижалях свого серця євангельську любов і святість життя оптинських ченців. Воістину дивний подвиг їхнього життя, вписаний у літопис російської святості. Від першого засновника і натхненника оптинського старчества ієросхимонаха Лева Наголкіна з тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року розпочала пломеніти велика святість отців пустині. І саме нині у прославленні преподобних отців і старців, угодників Божих, ми вбачаємо особливе благословення Боже до нас, адже дія божественної благодаті, що зміцнює кожну людину, і відбувається невидимим чином через своїх обранників на землі.
Вітаючи наших дорогих іменинників, які носять імена Антоній, Миколай та Анатолій, бажаємо усім родинного тепла. Возлюблені, хочемо звернути вашу увагу на слова преподобного Антонія Великого. Якщо любиш спокійне життя, не входи у коло тих, у кого вся турбота про суетність. І якщо випадково потрапиш в їхнє середовище, будь такий, якби тебе там не було. Не забудьмо, що сьогодні п'ятниця, піст бажано потримати на трапезі, а своїй душі надати духовне зцілення через молитву.